Славетний дударківець, наш земляк, людина, про яку не забувають. Легкий, як вітер, і меткий, мов птах, таким і нині Сашу пам'ятають. Маленький хлопчик, щирий і веселий, в садочку, в школі, в центрі всіх подій. Неначе вдома почувався на сцені. Для нього сцена – це одна з дитячих мрій. У КВНах, конкурсах змагався, і гумор міг читать, й чуттєвий твір, і розсмішить, й підтримать намагався, і світ пізнать хотів, від річечки до гір. Тож понесло життя від отчого порога. Професію обрав, навчався і творив. Здавалось, телебачення – його дорога. Мистецтво марив він, в мистецтві завжди жив. І жив, як патріот. Усюди був він першим. Виходив на Майдан і схід обороняв. Додому повернувсь, щоб йти до інших звершень, та новий рік війни у стрій знову забрав. Бо український дух і щире, добре серце з народження ще мав наш Саша Кожухар. Синочка обійняв й узувсь у грубі берці. Він нас всіх захищав, і це Господній дар. І не в кіно була та люта сцена бою, де куля підкосила, знищила життя. Додому повернувсь назавжди він героєм, хоч те, що поруч десь ще маєм відчуття.